Добрий день, малята! Дітки, а хто з вас любить фантазувати, різні цікаві речі вигадувати? А кому подобається бувати в цирку? Тоді уявімо, що ми потрапили до цирку. В цирк мерщій, там чудеса, лине сміх під небеса, клоун публіку вітає та малечу розважає. Він потішний відчайдуха, рот від вуха й до вуха, розсмішити всіх мастак. Ну й кумедний, чи не так? Саме таких веселих і кумедних іграшкових клоунів ми з вами сьогодні зробимо власноруч. І для цього нам потрібні паперовий стаканчик, пластилін червоний та синій, заготовка вирізане паперове кільце, колір за бажанням. Перш за все маємо одягнути на клоуна капелюх. Нанижимо картонне кільце на стаканчик. Бачите, тепер наш клоун у капелюсі. Далі зробимо з маленьких пластилінових кульок клоуну очі. Скачуємо тоненьку пластилінову смужечку. Приліпимо її дугою, піднявши краї вверх. Погляньте, у мого клоуна з'явилася дуже радісна і приємна посмішка. Скачаємо іще дві червоні кульки. Зробимо у клоуна рум'янець на щічках. Залишилося зліпити ніс клоуна, адже нічого нас так не веселить, як великий клоунський червоний ніс. Для цього відщіпуємо шматок пластиліну відповідного кольору і скачуємо з нього кульку. Приліпимо її приблизно посередині стаканчика, між очима та ротиком. Ось такий веселий та кумедний клоун у мене вийшов. А у вас, малята, який клоун?